Усім добрий день. А я шагаю по посилочки на пошту. Наконец-то прийшли мої квітки і моя декоративна плівка така, типу під обої. Зараз піду заберу, покажу, що прийшло. Я прибігла бігом з пошти, зараз вам покажу, що я замовляла. Будемо збиратися скоро їхати до Вови у село, тому по-бистрому так. Коротеньке таке відео, що я замовляла. Ще у березні місяці ось я замовляла собі шаровидні хризантеми. Ось мені прийшло, я вже тут розпакувала, дивилася. Зараз скажу, від кого. Місто Скалат, Тернопільська область. О, бачите, це шаровидні. Тут 20 штук. Бачите, кожен корінчик окремо запакований у таку плівочку. Ну, не знаю, приймуться, не приймуться, спробуємо висадити. Треба їх буде підляти, бо тиждень, напевно, йшли вони мені. Отак. Отакі. Які вони, теж не знаю. Там, ну, замовлялися вони різних кольорів. Такий набір був. Ну, дивлюся, листочок трошки жовтенький, але нічого. Думала висадити їх у риночку спочатку, такі горшечки. О, але потім думаю, що я їх буду з ними гратися. Висаджу на клумбу в рядочок. Що прийметься, те буде, а що не прийметься, ну, вже така, значить, буде доля. Ще замовила собі такі клеючі плити. Поклеїти в туалеті. Зараз розпакую, покажу, які вони. Ось таким кольором. Це будуть в туалеті. В нас вони дуже дорого коштують. А якщо замовляєш, то набагато дешевше. Ну, на камері трішки темнуватий колір. Так вони взагалі не темні. Отакі го. Ну, я думаю, гарно буде. Це мені одну стінку треба там заклеїти, потім вам покажу. Бачите, вони такі, клеєва основа. Ось ось знімається і клеїться. Отакі в мене покупочки. Отакі в мене покупочки, бігом вам зняла, все показала. Тепер будемо їхати, збиратися їхати. Ну все, буду в дорозі, то ще включуся, покажу. А ми знову вихідні і кудись їдемо. Цей раз будемо їздити довго. Всі вихідні будемо кататися з одного села в друге. Зараз їдемо в Слободище.
Побачимо, що там, як там, як вправимося, і поїдемо далі на Киреївку. У нас буде там бригада, тому, думаю, справимося бігом. Зараз поле вам таке покажу. Так красиво. Мені взагалі природа в Слободищах дуже подобається. Там такі річки, холми, як я вам показувала. Ну, краса. Мали їхати на Киреївку, але плани змінилися, їдемо в Слободище і проїжджаємо. Я не можу, щоб не показати вам цієї краси і не сфоткатись. Дивіться, яка гарна в Слободищах природа. Ну, кожного разу їду і я не можу. Просто, я не знаю, краса красою. А там за цим річка тако йде далі. Ну, коротше, краса. Кажу, до Вови, зупинися, хоч на минуточку я зніму. Ой, ще щоб тако на рибу піти, але ми сьогодні на город. Ну, природа класна. Ці холми такі, ой, як класно. Попереду нас, дивіться, що їде. Стрекоза. Чи як він правильно називається?
Муравей.
А, муравей, господі. Це цей, що оприскує поля. Такий здоровецький. Зайняв всю дорогу. Від початку до кінця. Але я вам скажу, газує скільки? 60 кілометрів за годину. Молодець. І менше, 50. 50. Я подивилася по нашій машині.
Якась.